Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Ну, можна сказати, що відповідати на питання підписників. Про що мова? З'явилась цікава інформація, що Кремль готує чиновників до завершення війни в Україні. Скидав в телеграм-каналі цю тему, запитав, чи буде цікаво. Ну, написали, що буде цікаво. Да, до речі, хто не підписаний на телеграм-канал, підписуйтесь, у мене там в телеграмі просто спілкуємось, ну і іноді всякі новини кидаю. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, всім буду радий. Ну що ж, добре, давайте подивимось, власне, чи правдива ця взагалі інформація. Ну а якщо підтвердиться, що так, далі продовжу копати, як і завжди. Вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, чи правдива оця от інформація, що Кремль готує чиновників до завершення війни в Україні. Починають там їм розказувати, як це подати людям правильно і так далі. Скажіть вам правду. Пуста руна зразу. Ну-ну, початок цікавий. Тевес перевернутий. Наутіс. Феху. Ну, ясне діло, куди без того. Манус перевернутий, так. Ансус перевернутий. Ага. Ну, вже, в принципі, ясно. Ну і фінал. Отол. А. Так. Дуже цікаво. Так, що ми маємо? Пуста руна, Тейвас перевернутий, Наутіс, Феху, Манас перевернутий, Ансус перевернутий, Отол. Ну, ось Ансус перевернутий. Щось тут не то. Не скажу, що це ІПСО в чистому вигляді. Цікаві руни поряд впали. Но щось цієї інформації явно не то. Зараз будемо копати, що саме. Зразу пуста руна. Ну, таємниця. Щось тут присутнє, якась таємниця, якась невизначеність. В той же час про завершення війни вони ось дійсно думають. Починають, принаймні. Під тиском обставин. Зрозуміло, під тиском обставин, під тиском фінансових проблем. Да, як мої фінанси поють романси. Да? Ну, це про Росію. Ось, під тиском фінансових проблем. Дійсно, ось, ну, оце от, оця трійка, воно мені йде як обман від влади. Оце кремлівська влада, ніби вона це все і запустила. Розумієте? Ну, тобто, не сказав би, що ІПСО прям в чистому вигляді, но вже дійсно вони починають якби і свою публіку до того готувати. Не все в тій інформації правда. А ну добре, давайте уточню. Вони хоча б там в Кремлі задумуються взагалі про завершення війни? Тому що, ну, ця інформація, ну, ансус перевернутий, щось тут не то, все одно. Обман якийсь присутній.
А ну гаразд. Інформація, до речі, зрозуміло, що пішла із російських джерел. Можна не сумніватись. Чому я, власне, і захотів її перевірити. Так, добре, дякую за відповіді. Так, гаразд. Ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а кремлівська влада хоча б почала задумуватись про завершення війни в Україні? Скажіть вам правду. Соуло. Евас. Ансус перевернутий знов. Маннас перевернутий. Інгус, що? Альгіс. Ага, в цьому плані. А, ну дивіться, отут да, тобто вже почали задумуватись, хоча Ансус перевернутий випав, ну зараз поясню, до чого це. Що ми маємо? Соуло, Евас, Ансус перевернутий, Маннас перевернутий, Інгус і Альгіс. Дивіться, Соуло, да, моя здогадка правильна, так і є. Ось дійсно рух в той бік іде, йде пошук варіантів. Но зрозуміло, що хитро. Зрозуміло, що хитро, зрозуміло, що з якимсь обманом. Ну це ж Кремль. Ну що од них ще чекати? Ну, можна сказати, якщо Ансус перевернутий, це ще не в явному виді відбувається. Но якісь уже таємні переговори про то ведуться. Да, вони вже думають про завершення війни. До речі, оцініть, знов таки Маннас перевернутий. Ансус перевернутий, Маннас перевернутий. А справжнє бункерне ще живе? Знов таки. <laughs> Ага, отож. Про що вони думають? Вони думають про те, як, ну, зберегти свої статки з одного боку, свій достаток, з другого боку Інгус територію показує. Тобто ось, захистити те, що вони загребли. Неправедним шляхом, зрозуміло що. Але взагалі, да, в ту сторону вже думка працює. А ну гаразд, ну давайте, раз така пісня пішла, давайте подивимось, чи піде Кремль на якісь поступки. То, що бункерне заявило і вуса Піскова того заявили, що? Що тільки всі території, все, що вони включили по референдуму цей. Тобто, щоб ми здали і Запоріжжя, і Херсон, а вони тоді подумають, щоб зупинити війну. Як то кажуть, а пика не трісне. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то все-таки змусять Кремль піти на поступки, щоб вони оце відступились від свого придуркуватого плану, загребти повністю Запорізьку область, Херсонську область, там Донецьк, Луганськ, ну, Донецьку, Луганську область. Скажіть вам правду. Єра. Дагас.
Пуста руна. Ох, цікаво. Соло. Угу. Райдо перевернута. І що? І Лагус. Ага. Дивіться, да, щось має таке цікаве відбутись, що Кремль почне свої плани міняти. Прям дуже-дуже цікаво. Ну, давайте. Що ми тут маємо? Єра, Дагас, Пуста руна, Соуло, Райдо перевернута і Лагус. Показують мені, що то буде пізніше, це буде тривалий процес. В той же час Єра показує зміни, обидві руни про зміни. Просто що показують, що ці зміни будуть розтягнуті в часі. Ну, це пізніше буде, да? Плюс це не миттєво відбудеться. Но ось щось відбувається. Вищі сили. Втручання вищих сил. Я зараз, да, ж ви мене будете питати, як, що це і так далі. Немає сенсу копати. Отут чітко йде, як вищі сили, аж по загривку мурашки пішли. Не покажуть. Тобто, ну, втручання вищих сил. Щось відбудеться таке дуже цікаве, що плани росіян почнуть різко мінятись. А ось Соуло тут. Руна перемоги, в принципі, да? Ну, коли відбудеться, ми то почуємо, ми то побачимо. Це може бути щось пов'язано з ядеркою, но, повторюсь, не по території України. Не бачив я, скільки я не дивився, не бачив я ядерного удара по території України. Ну, це може бути пов'язано з ядеркою. Не знаю, щось на Росії зірветься, скажімо. Або ще десь у світі взірветься, теж ядерне. І відповідно цей. Не Україна, точно. Ну, може бути пов'язано дійсно з ядеркою. І ось що, ось Райдо, відхід якраз, відхід, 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 відхід до води. Виходить так. І якби і курс куди, Лагус не тільки воду показує, Лагус показує і курс. Заданий курс куди, да курс на відхід. Я питаю, чи відійдуть вони, погодяться на якісь поступки, на компроміси і так далі. Ну да, в принципі, ось щось відбудеться такого, таке от цікаве, втручання якесь вищих сил, що да, Кремль свої апетити поубавить. Дуже цікаво. Ну, гаразд, погано, що зразу Єра впала, значить тут ще почекати доведеться, руна повільна. Кінець року, ой, дуже сумнівно, ой, дуже сумнівно. Хоча б хотілося.
Так, ну гаразд. Ну, що б тут ще такого запитати? Ну, давайте, добре. Я окреме відео хочу про те записати, що саме, які саме території повернуться на момент завершення війни. Спеціально не буду там уточнювати, яким шляхом, просто. Ну, давайте запитаємо, чи Кремль щось, власне, до кінця війни віддасть? А і велике відео буде окреме про всі території. Багато вже мене про те просили. Ну, гаразд, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, до кінця війни в Україні Кремль Україні якісь території поверне, віддасть? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Єра, далі. Турісас, далі. Ейвас. Феху перевернуто, і що? Дагас. Куда? Що це? Доманус, ага, сам знаєш. Ясно. Дивіться. Що у нас тут? Отав перевернутий, Єра, Турісас, Ейвас, Феху перевернута, Дагас, Маннас. Ну тут з одного боку, ось показують, що ми до кінця війни ще якісь території вони й заберуть військовим шляхом. Да, на жаль. А в той же час в контексті питання, чи повернеться, да, повернеться. Да, дійсно. Так само ось іде територія, ось іде завершення циклу, ось навіть і завершення бойових дій, оце, в принципі, кінець війни, якщо так, в даному питанні. Тяжко йтиме, тяжко, важко, ну, зрозуміло, що вони просто так нічого не віддадуть, но віддадуть, віддадуть все-таки. Того, що у них брак ресурсу почнеться, у них біда з економікою почнеться, уже, в принципі, ну, далі ще веселіше буде. Найцікавіше попереду, да. Ось зміна ситуації відбувається, ну і ось Маннас, в принципі. Зміна влади, до речі, відбувається. Знов таки, я питаю про Кремль, мова про кремлівську владу. Ну що, ту маріонетку Сарумана бункерну таки винесуть перед ногами, і якийсь інший владика Кремля з'явиться, а? Зміна влади, однозначно. Ну, мало того, це мені показують, що да ось же ж, уже ж показали, ось тобі зміни показали, да, в попередньому розкладі, ось, власне, думай сам, вже ж показали. Ну да, тобто да, якісь території, з одного боку, вони ще захоплять до кінця війни, з другого боку, нам щось і повернеться до кінця війни. Що конкретно повернеться, те буде окреме відео. Це вже не для цього відео тема.
Фух, ну не знаю, що тут ще дивитись. Якось так, в принципі, тему розібрав. Пишіть свої думки в коментарях, цікаво буде почитати. Можливо, хтось щось чув, бачив, знає більше, ніж я. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!